Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до ен ем те і будемо розбирати завдання зе ен о попередніх років, будемо спрощувати вирази. Отже, всі завдання з зе ен о. Перше завдання – спростіть вираз, це зе ен о дві тисячі шістнадцятий рік. Отже, перед нами є вираз, давайте його спрощувати. Нам треба знайти спільний знаменник. Як бачимо, спільний знаменник, що це в нас буде? А помножити на Б і множимо на дужку А мінус Б. Чого не вистачає першому дробу? Перший дріб треба домножити на А, да, щоб у нього був такий знаменник. Чого не вистачає другому дробу, треба домножити на Б. Отже, що у нас буде? А множимо на А – це А квадрат, мінус Б множимо на Б – це Б квадрат. Пригадуємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат – це різниця квадратів. Можемо розписати як а мінус b множимо на а плюс b. Знаменник переписуємо без зміни. І бачимо, що можемо скоротити дужку а мінус b. Залишається у нас а плюс b ділимо на АБ. Отже, вираз ми скоротили. Наступне завдання теж спростіть вираз. Да? Отже, п'ять ділимо на а мінус дев'ять, і все це ми ділимо на одиничка. І в знаменнику у нас два корінь із а мінус шість. Отже, що будемо робити? Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Що ми ще мо-, можемо зробити? Дивіться, а мінус дев'ять. Пригадуємо, а квадрат мінус b квадрат можемо розписати як а мінус b множимо на а плюс b, да, формулу скороченого множення. У нас зараз з вами а мінус дев'ять. Це те саме, що корінь із а в квадраті мінус три в квадраті. Отже, давайте зараз розпишемо за допомогою формули скороченого множення наш знаменник. Отже, що у нас буде п'ять, а в знаменнику корінь із а мінус три, корінь із а плюс три. Далі, другий дріб ми обертаємо, і у нас в чисельник переходить знаменник. Давайте в знаменнику за дужки винесемо два. Що у нас в дужках залишається? Корінь із а мінус три. Як бачимо, що корінь із а мінус три можемо скоротити. Що у нас тоді залишається? п'ять множимо на два – десять, ділимо на корінь із а плюс три. Ось що у нас з вами залишилося. Далі, наступне завдання.
Будемо спрощувати ось такий вираз. Мінус у нас, да, між дробами. Будемо приводити до спільного знаменника. Він у нас один, а мінус чотири. Ні на що домножувати не будемо. Що у нас буде? А квадрат плюс шістнадцять мінус вісім а. Пригадуємо формулу скороченого множення. А мінус b в квадраті. Що це буде? А квадрат мінус два а б плюс b квадрат. І бачимо, що у нас в чисельнику, якщо ми поміняємо місцями, да, буде зашифрована формула скороченого множення. Отже, що це у нас буде? А мінус чотири в квадраті ділимо на а мінус чотири. Можемо скоротити на а мінус чотири і залишається у нас просто а мінус чотири. Йдемо далі. Спрощуємо наступний вираз. Знову ж таки скористаємося формулою скороченого множення різниця квадратів. Зараз у нас ось перший вираз а мінус b і b другий вираз. Отже, що у нас буде? За, за формулою а мінус b, да? Отже, буде а мінус b мінус b. Це в першій дужці. В другій дужці а плюс b. А мінус b плюс b. І ділимо це все на а. Що у нас далі буде? В першій дужці а мінус два б. В другій дужці мінус b плюс b буде нуль, а плюс нуль – нуль. Отже, а. І все це ми ділимо на а, скоротили на а і залишається а мінус два б. Наступне завдання. Дуже легке, це було на З Н О дві тисячі вісімнадцятого року. Що нам треба зробити? Два за дужки винести. В дужках залишається а плюс один. Скоротимо чисельник і знаменник на два. Залишається а плюс один. Як бачите, бувають дуже-дуже прості елементарні завдання. Наступне. Так, це було теж на З Н О, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так? Нагадую, всі завдання я взяла сьогодні з З Н О. Отже, що можемо зробити? В чисельнику розкласти на дві дужки а мінус b і а плюс b. В знаменнику за дужки винести а, що у нас в дужках залишається? А мінус b. Дужку а мінус b скоротили, і у нас буде а плюс b, ділимо на а. Ось і вся відповідь. Наступне завдання теж візьмемо з З Н О, дві тисячі двадцятий рік.
три ікс квадрат y ділимо на дев'ять ікс ігрек куб. Спростити вираз. три і дев'ять скоротимо на три, один і три. Х квадрат і х скоротимо на х. Х і квадрат скоротилися. Y і y куб скоротимо на y. Тут буде два, y не буде. Отже, що у нас залишається? Х, три, y квадрат. Як бачимо, да, нескладне завдання. Вираз ми спростили. Які ще можуть бути вирази на спрощення? дев'ять в п'ятому степені множимо на чотири в кубі, ділимо на двадцять сім в четвертому степені і множимо на два в п'ятому степені. Отже, давайте пригадаємо, що дев'ять – це у нас три в квадраті, і все це в п'ятому степені. чотири – це у нас два в квадраті, і все це у нас в третьому степені. двадцять сім, три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім. Отже, це три в кубі і ще в четвертому степені. І два в п'ятому степені. Отже, що у нас буде? Да? Розпишемо все подробненько. два множимо на п'ять – десять. три в десятому степені. Да? Пригадуємо властивість а в степені n, і все це в степені n буде а в степені n множимо на m. два в якому степені? два множимо на три в шостому степені. три в якому степені? три множимо на чотири – дванадцять. І два в п'ятому степені. Далі пригадуємо ось таку властивість, якщо ми а в степені n ділимо на а в степені m, це буде а в степені n мінус m. <coughs> Отже, що у нас буде? три в степені десять мінус дванадцять, мінус два, да? два в якій степені шість мінус, шість мінус п'ять, один. два в першому степені це просто два. Що таке три в степені мінус два? Це у нас буде три в квадраті, дві дев'ятих. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть. Наступне завдання теж З Н О, дві тисячі вісімнадцятий рік. Спростіть вираз А множимо на дужку А плюс два б мінус А плюс Б в квадраті. Дорівнює. А множимо на А, А квадрат плюс два а б. Далі мінус, поки що так залишу. Розкриваємо ось цю дужку, да, формула скороченого множення А плюс Б в квадраті. А квадрат плюс два а б плюс Б квадрат дорівнює.
А квадрат плюс два а б. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, ми змінюємо всі знаки в дужках. Мінус а квадрат, мінус два а б, мінус b квадрат. А квадрат мінус а квадрат нуль, два а б мінус два а б нуль, і у нас залишається мінус b квадрат. Як бачите, завдання не складні. Нічого тут такого немає. Да? Що треба зробити? Пригадати формули скороченого множення. Саме вони часто використовуються при спрощенні виразів. Да? Формули скороченого множення, вони є в довідковому матеріалі, але їх краще знати, да? Щоб розуміти, що ми і де шукаємо.